За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Горлівського депутата міськради Володимира Рибака ймовірно вбили російські спецпризначенці. Цю версію озвучили у Міністерстві внутрішніх справ України. Нагадаємо, Володимир Рибак зник сімнадцятого квітня. Востаннє його бачили біля Горлівської міської ради. Там до нього підійшли четверо людей у камуфляжах та масках і силоміць вивезли у невідомому напрямку.
По свидетельству экспертов, этот почерк характерен для российских спецподразделений и парамилитарных организаций типа казачества.
Тіло депутата знайшли дев'ятнадцятого квітня у річці Торець неподалік від селища Райгород. Окрім загиблого рибака, з водойми витягнули тіло ще одного чоловіка. Поки що його не ідентифікували. У міліції кажуть, обох небіжчиків вбивали повільно і жорстоко.
Им были при жизни вспороты животы, прикреплены на спины рюкзаки с песком, и они были брошены в воду еще живыми.
Загиблих катували у спеціальному приміщенні, кажуть правоохоронці. Мовляв, на цю базу звозять всіх викрадених мешканців Слов'янська та журналістів. І додають, людей катують зелені чоловічки та сепаратисти, які причетні до захоплення будівлі ес бе у у Слов'янську.
У нас есть свидетели, которые дали показания о том, что они слышали разговоры так называемых зеленых человечков, которые хвастались этими убийствами. У нас есть второй свидетель, который видел этих людей еще живыми в камерах этой пыточной и которому удалось спастись оттуда.
А у Службі безпеки України навіть назвали прізвище людей, причетних до вбивства Володимира Рибака. Це офіцери російського спецназу Ігор Стрілков та Ігор Безлер. Обоє вони проходили підготовку у Генеральному розвідувальному управлінні Генштабу Росії.
Встановлено також, що двадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Ігор Стрілков дав особисту вказівку самопроголошеному меру міста Слов'янськ Пономарьову вивезти зі штабу тіло вбитого Володимира Рибака. Ця вказівка була виконана.
Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження і розпочали розслідування. У ем ве ес впевнені, Володимира Рибака закатували та вбили через його проукраїнську позицію. Адже перед викраденням депутат намагався зняти з Горлівської міської ради стяг Донецької Народної Республіки, аби на його місце повернути український прапор. Саме після цього інциденту Володимир Рибак і зник.